Мінус один об'єкт із радянською символікою. У Рівному демонтували стелу дружби народів, яка з'явилася у місті у шістдесятих-сімдесятих роках. Подібні стели у той час використовувалися у якості агітації та пропаганди.
Ця стела символізувала об'єднання України. Ну, але ідеологічно там все ж таки вони розробили сценарій, що тло все заповнено прапором Української Радянської Соціалістичної Республіки, за плечима у дівчат і герб з серпом і молотом, і герб Радянської України, не С С С Р, а Радянської України, власне. Тому, власне, це ідеологічна була стела.
Позаду двох жінок у стилізованих костюмах красувався серп і молот. Близько десяти років тому цю стелу перефарбували, а радянську символіку закрили дощечкою. Однак із часом фарба почала відпадати, і те, що намагалися приховати, знову проявилося.
Тло, мозаїка вічне, а фарба, от бачимо, десять років вона полізла. Ще трохи, рік-два, і знову виліз би той прапор Радянського, Радянської України. Тому декомунізувати <clears throat> цю стелу обов'язково потрібно було. Ну, що, власне, міська рада і зробила.
Ця стела підпадає під закон про декомунізацію, адже на ній було зображено герб неіснуючої нині радянської країни. До того ж, об'єкт вже почав руйнуватися, тож для рівнян це могло бути небезпечним. Однак у соцмережах такі дії міської влади спричинили шквал критики та обурень. Привернув увагу демонтаж і автора спільноти «Український модернізм». Дмитро Соловйов заявив, що знесення стели – це акт вандалізму.
Черговий випадок кричущого вандалізму. В спробах заробити легкі політичні бали міська влада Рівного демонтувала унікальну мозаїчну стелу. Мозаїка зображувала дві жіночі фігури в українському національному вбранні Галичини і Наддніпрянщини. Як рука піднялась? Згідно з міжнародним правом, навмисне знищення культурної спадщини вважається військовим злочином. Вау! Тобто влада Рівного вчинила військовий злочин проти українців?
Однак, як зазначили в управлінні культури і туризму, стела не несе в собі жодної художньої цінності і не є об'єктом культурної спадщини, адже мозаїка виконана конвеєрним способом.
Художньої цінності вона не представляє. Звичайно, це є твір якихось художників чи майстрів, скоріше скажемо, які її виготовляли, але художньої цінності в плані професійному вона не має. Зберігається вона на території одного з комунальних підприємств і буде, ну, ми побачимо після закінчення війни, побачимо, як історія складеться, а зокрема з цією стелею. Але є така думка, що розмістити її на території нинішнього меморіалу вічної слави.
У Рівному декомунізація розпочалася ще у дві тисячі шістнадцятому році. Відтоді демонтаж радянської символіки відбувається систематично. А минулоріч від початку повномасштабного вторгнення цей процес прискорили. Тож усі об'єкти із п'ятикутними зірками, серпом і молотом та російськими діячами підуть вслід за російським кораблем. Дар'я Солодовник, Тетяна Міщинська, Олег Степанюк та Олег Шаламай, телеканал ITV.